Бажаю здоров'я.
Вітаю.
Знову ми в гостях у підрозділу «Крила». Це у нас взвод БпЛА, роти вогневої підтримки дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Зі мною саме оператор БпЛА, позивний Габі.
Саме так.
Габі, Габі, чому Габі?
Саме так. Це дуже складна історія. Наступне питання.
Чого?
Ну, до, <laughs> до того розказати, дуже складно. Це тягнеться з давніх давен, я просто так звик.
Коротко, коротко.
Е, серіал «Відчайдушний домогосподарки» ви бачили?
Ні.
Там була така Габі.
Габі, я ж просив тебе виловити всю дрібненьку моркву з супу.
Я виловила.
Тоді, здається, ти кілька пропустила. Можеш дістати?
От вона мене надихала більшу часть мого дорослого життя.
Да?
Да, вона така дуже життєрадісна і завжди виходила з усіх складних ситуацій.
Ну, ну теж.
Так, ну так вийшло, да.
І хочу сказати, що саме в цьому відео Габі нам розповість про комплекси Сірко та Мінішарк. Але спочатку хочу нагадати, що вчора саме ми відкрили збір на пікап саме для їх підрозділу. Хлопцям він дуже потрібний. Для чого вам пікап, до речі?
Е, розумієте, в нашому бізнесі, е, так як ми основний час проводимо в полях, в степах, в посадках і все таке інше, нам потрібна мобільність певна. Є випадки, коли ми виїжджаємо невеликими машинами, які в себе, які включають в себе мобільні пункти керування. Е, є такі місця, де, де не можна їх використовувати. Тому нам потрібна мобільність і висока прохідність. Саме пікапи на сьогоднішній день, як ви знаєте, як ви бачили у всіх репортажах, пікап – це основна робоча конячка цієї війни. Тобто без пікапа ніяк. І, на жаль, на жаль, як ви теж, може, знаєте, наша бригада, ну не тільки бригада, взагалі українське військо втрачає дуже багато цієї техніки, і тому потреба в неї завжди залишається дуже висока.
То підтримайте цей збір, усі реквізити будуть в описі під відео, буде Монобанка, Приват, буде PayPal. Ну і перше питання, розкажи в двох словах, якими комплексами ви користуєтесь, саме ваш підрозділ.
В нашому, я так називаю, в нашому бізнесі ми використовуємо декілька комплексів. Славетний Сірко, також, ну, він виконував певні завдання, але той рівень завдань, який перед нами ставить на сьогодні бригада, цей комплекс вже не, не в повній мірі відповідає за своїми технічними характеристиками, тому Батьківщина і український народ довірили нам комплекс «Mini Shark» і ще один комплекс, назву якого я не можу називати, це будуть дальні розвідники, бомбардувальники, тобто Е, то- Тобто е, ці системи, вони дозволяють вести розвідку і вражати цілі на значному віддаленні від лінії бойового зіткнення, тобто в тилу супротивника.
Угу.
Е, Сьогодні у нас тут з нами, сьогодні ми тренуємося, це mini shark.
Mini Shark. Ну, ми зараз розпаковку mini shark зробимо. А скажи, чому саме ви перейшли, можна сказати, від сірка до mini shark? Які саме властивості там же застарілі чи як?
Е, Сірко, це, скажімо так, це е, такий більш недорогий аналог Мавіка. Він виконує розвідку на тактичній відстані. Тобто він не може залітати дуже далеко, і ті оптичні системи, і ті камери, які він використовує, вони не дають такої чіткої картинки.
Угу.
Тобто е, він пере- перекликається і трошечки дублює функції Мавіка, можна і так сказати.
А яка дальність польоту сірка і mini shark?
Е, Mini Shark, він може залітати да- е, далі, ніж сорок кілометрів від лінії зіткнення на значній висоті. Але саме головне, що у mini shark є, це його неперевершена оптика. Він дозволяє роздивитися ті ці- цілі, які гарно замасковані, які неозброєним оком дуже тяжко помітити, і він точно визначає їх координати. Т- е, Тобто у зв'язці, коли працюємо з артилерією, ми можемо дуже швидко і дуже точно вказати на супротивника, на його місце знаходження, а також коригувати вогонь.
Угу. Угу.
Е, Сірко, він трошечки простіший, е, він трошечки легший, він трошечки мобільніший, але цю, е, так сказати, е, цю нішу закривають уже немножко більш інші системи.
Угу.
Вони трошечки дублюються. Тому mini shark, трошечки далі відстань розвідки і якісніша картинка.
Угу.
В нашем, в нашем, э, в нашем деле э, важна ясность картинки. То есть это должно быть э, як кіно.
Ну, це зрозуміло. А скажи, а існують якісь, якесь програмне забезпечення, от коли ви все познімали, і воно автоматично вираховує, де є ціль, може якийсь штучний інтелект чи ще щось?
Е, Безперечно, безперечно, я не відкрию тут великої в- військової таємниці. Всі ці системи, вони пов'язані. Е, Взагалі сучасне поле бою – це цифрове поле бою. Е, Всі системи, всі системи розвідки, системи нагляду, системи наблюдіння, виявлення цілі, вони всі зав'язані в один великий комплекс. Тобто е, в штабах, десь там, де керується вогонь артилерії на певному участку, всі ці комплекси зав'язані в єдине ціле. Мавік бачить щось своє, mini shark щось своє, інша система щось бачить щось третє, і вже керуючи артилерією, він приймає рішення відповідно до, до е, відстані цієї цілі, де вона знаходиться, які вогневі засоби будуть її вражати, і хто саме буде, що, с- е, що м, дуже важливо, хто саме буде здійснювати коригування.
Угу. Ну, я так зрозумів, воно не автоматизоване. Тобто це все одно оператор дивиться очима своїми і шукає.
На сьогоднішній день розвиток технологій, він відбувається такими шаленими темпами, що я не виключаю, що вже завтра це буде в автоматичному режимі.
Ну, у вас пок- поки що цього немає.
Поки що, поки що ми без роботи не лишимося. <laughs> Тобто поки що без, без людини в цьому бізнесі мало що можна ще зробити. Все дуже залежить від уважності операторів, від їх досвіду, від їх досвідченості і все таке інше. Завтра, як, як в фільмі Кіба, этот, Термінатор повернувся, машини, да, вони будуть керувати полем бою. Але, на щастя чи, на жаль, не сьогодні.
Так, е, попереду нам ще Габі е, розповість декілька цікавих історій, а зараз будемо робити розпаковку саме міні-шарку. Поїхали.
Я вже вам казав, батьківщина і український народ довірили нам цей неперевершений комплекс. Він називається «Mini Shark». Декілька слів. Він складається з двох великих рюкзаків, один і другий. Тобто, навіть якщо немає транспортного засобу, два оператора можуть його е, надіти на плечі і транспортувати, ну, як у них там вистачить сил, як, як далеко вони можуть зайти. В першому боксі тут лежить два борти. Інфракрасна камера, тут е, денна камера великої, е, великої здатності, яка за своїми характеристиками може показувати зображення з великих висот на далекій відстані і робити це в фантастичній якості, в ейч ді.
Що у нас в комплектації?
В комплектації безпосередньо сам фюзеляж, це сам літачок, його крила, хвостове оперення і оці такі модні штучки ви можете такі бачити на курточках у модних дівчат. Є такі Remove Before Flight. От тепер ви знаєте, звідки вони беруться. Це не тільки з мінішарків, це взагалі з авіаційної техніки і фешн-індустрія, вона теж черпає натхнення від нас.
Ну, давай щось достанемо. Що...
Оце сам фюзеляж, він виконаний дуже якісно. Хто мав відношення, хто стикався е, з авіаційною продукцією, яка зараз на полі бою, той е, зрозуміє, про що йде річ. Як каже мій командир, це Мерседес, а все інше то вже трошечки інше. І навіть не Opel, а ще трошечки проще. Тобто це доволі високої якості виріб. До речі, це е, український виробник. Е, на сьогоднішній день якість і технічні характеристики українських виробників на досить високому рівні. І, що немаловажно, цінова політика е, дуже адекватна в порівнянні з ізраїльськими, американськими чи німецькими системами. Це витвір мистецтва.
Скажи, а яка вага його у зборі при запуску?
У повністю зарядженому стані при запуску він важить десь близько десяти кілограмів.
А як він запускається? З катапульти, з руки?
З руки, з руки. Ця система, тим вона і зручна, що вона може, е, оператор, який відповідає за запуск, він просто його кидає в небо і він вже там летить.
З руки? І що у нього? Тільки оце один пропелер і все?
В нього розкривається пропелер, включається електродвигун, і він собі летить.
Ага.
У чому переваги такої, такого способу запуску? Тому що не треба монтувати катапульту, тобто мінімізується час перебування екіпажа на відкритому повітрі. Ну, <laughs> не на відкритому повітрі, на відкритій місцевості. Тобто в, наш, в, на, в нашому ділі це дуже важливо. Чим більше ти знаходишся на відкритій місцевості в полі, в степу, тим більше вірогідність того, що супротивник тебе засіче. А так як ми для них являємося пріоритетною ціллю, цей час треба мінімізувати. Mini Shark дає нам таку можливість.
Тоді показує, що там у тих баулах.
Так. Наступний рюкзак. Він включає собі станцію управління. Це антенна телеметрії, яка підсоединяється, яка дозволяє контролювати його знаходження е, у небі, коли він вже знаходиться над ворожою територією. Чим, чим класний mini Shark, він про, продуманий до дрібниць. Е, наприклад, у його склад входить такий милий девайс. Е, ми зараз, якщо ви чуєте звуки, е, над нами літає F P V-дрон. Оцей звук як пила, це звук F P V-дрона. Якщо ми включимо цей девайс, він перехопить відеосигнал цього дрона, який над нами висить, і ми будемо бачити, чи свій це дрон, чи ворожий, і що він бачить перед собою, яка його мета. Заряд його батареї, позивной його оператора і все таке інше. І це дуже коштовне обладнання, але воно входить стандартно в комплектацію цього авіаційного комплексу. І, як я казав, воно виконано у вигляді рюкзачку. І, як в нашому случаї, коли нема у вас пікапа, <clears throat> солдат одягає його на плечі і несе на позицію, з якої здійснюється запуск.
Добре. Скільки по часу він може перебувати у повітрі?
По часу він може перебувати до години.
Угу. Тобто не так, що на, на півдня.
То, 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 того часу достатньо, щоб він залетів, щоб він залетів в інколи дві. Це залежить від ємкості батареї, яка на нього встановлюється. При максимальній комплектації він тримається у повітрі до двох годин. Це дозволяє залетіти йому дуже далеко вглиб ворожої оборони і знайти там кучу всього цікавого.
Тобто, якщо порівнювати з ворожим Орланом, ми стільки літати на ним не можемо.
Чотири. Він трошечки, він трошечки, не забувайте, він не дарма називається mini shark. Є ще shark, це його старший брат.
Угу.
Shark в перекладі це акула. От акула, вона вже може е, по своїм Т Т Х сперечатися з російським орланом.
Е, Він трошки більший, у нього трошки інша камера, і він уже здійснює більш глибоку розвідку. В, при тих завданнях, які ставить перед нами держава і наша бригада, цього, е, технічних характеристик цього виробу більше, ніж достатньо.
Габі, а як ти потрапив до армії взагалі?
До армії я потрапив дуже просто. Я сам родом з Херсона. Е, Коли росіяни зайшли в наше рідне місце, я десь біля місяця був в окупації, потім вивіз родину в Київ. Потім в Києві я якийсь час чекав, що все закінчиться швидко і без мене. Але потім я зрозумів, що без мене воно ніяк не обійдеться. Я прийшов в Шевченківський військкомат і сказав, що хочу бути корисним державі. Корисним державі я тут же згодився, і вже через два дні я був в тренувальному таборі. Звідти потрапив в тридцять шосту бригаду морської піхоти, приймав участь в операції на лівому березі, отримав поранення, вже не міг там продовжувати службу в штурмових бригадах і перевівся в славетну дев'яносто третю бригаду, де е, служу по сей день.
Ну, розкажи якусь історію цікаву, яка осталася з вашим підрозділом.
Е, взагалі-то кожен бойовий виїзд, кожен бойовий виїзд, я вам так скажу чесно, він запам'ятається якимось е, мелкими приключеннями, якимись приколами. Із тих історій, які зараз е, припоминаються, це ми коли працювали з комплексом «Сірко», це такий маленький веселий літачок, і він якось замість того, щоб приземлитися там, де мав бути, йому щось захотілося залетіти в Торецьк і сісти на терикон. Ми отримали сигнал, де він знаходиться. Мій командир прийняв мудре рішення, мудре рішення, що ми маємо боротися до кінця за збереження матеріальних цінностей нашої бригади. І на той час в Торецьку вже йшли міські бої, і місія по його пошуку і спасінню, вона, м'яко кажучи, була ризикованою. Але командир проявив принциповість. Ми зв'язалися з якимось підрозділом розвідки. Ті, ті нас запевнили, що саме вони в нас стріляти не будуть, якщо ми будемо лазити по териконам. От. Нам цього е, видалось достатнім. Ми поїхали в Торецьк е, серед біла дня. Ми їхали, у нас такий бусик був веселий. Він чимось схожий був, знаєте, як поросенок Фунтик, вот это хорошо бродить по свету з карамелькою за щекою. Ми їхали туди, назустріч нам їхали танки, їхали броньовані хамери, частина з них там була підбита, палала. Ми сумнівалися, чи потрібно нам їхати в зворотньому напрямку. Але ми доїхали, залізли на цей терикон.
Олег, давай. Херсон не здається.
Блядь, слышишь, говорит, я старый, мне подполтинник, блядь, залез как сайгак.
Давай, давай.
Лезь, говорит, за мной, тут хорошо, тут легко.
О, супер. Зато ви такий гарний.
Лучше гор могут быть только горы.
Але не ті, не терикони, сука.
Е, якимось чудом ми знайшли цей літачок. І вже звідти ми навіть, знаходячись на топі того терикона, ми виконали навіть якесь там мілке завдання нашого командування. Ми зробили е, якесь коригування вже не з самольота, а вже будучи самим, е, знаходячись на великій висоті. І благополучно повернулись назад. Ну, це із таких випадків, які м, е, на слуху, які перші йдуть на пам'ять. А взагалі кожен е, виїзд, якщо його розібрати по секундам, по минутам, там дуже багато чого цікавого. І знаходили багато чого цікавого, і нас знаходили, тобто завжди є що розказати.
А чи є у вашого взводу якісь традиції або ритуали перед виконанням завдань?
Е, Я вам так скажу, особих таких традицій, чи забобонів, чи ритуалів у нас немає, але є таке прислів'я: е, в окопах нет атеїстів, е, це в повній мірі касає, е, відноситься і до нас. Якщо наша команда вже зібралася, ми вже сіли в машину, ми вже настроїлися на виконання завдання, двері вже закриті, тобто <laughs> путі назад немає, і ми починаємо їхати, і ми згадуємо, що ми щось забули. Ну, е, таке трапляється. За- Ай, то забули, то забули. Якщо щось забуваєте, значить е, є за чим повертатися. Я е, особисто для себе це вважаю гарною прикметою. І ну, таке відбувається кожен виїзд, і тому все відбувається, як відбувається. Тому ж, е, тому все добре.
То, Олег, дякую за таку цікаву розмову, такі історії. Саме вживу шарк я теж перший раз бачу. І я гадаю, що ми не в останній раз до вас приїхали. Ми ще приїдемо як мінімум на ваше тренування шарком, щоб подивитися в очі, як, як ви його будете запускати, як він показує на камерах.
Сподіваємося на це. Будемо будем чекати.
Все це, це буде цікаво. Сьогодні, до речі, підрозділ, чим ви займаєтесь зараз?
Тренуємось. Підрозділ е, кожен день займає, виконує якісь, е, якщо не бойові, то тренувальні завдання. Сьогодні наш особовий склад е, відтачує навички управління мавіками, тому що ми Р В П, ми е, взвод безпілотних літальних апаратів. О, Солдати наші мають бути трішечки універсальні. Тому, якщо наші побратими з- зі сміжних підрозділів е, з якихось причин не можуть виїжджати на бойові, ми завжди їм підставляємо своє плече, ми завжди з ними поряд, і ми маємо вміти е, хоча б на начальному рівні те, що мають вони. Тому сьогодні наші бійці займаються тренувальними польотами з Mavic три Pro.
Отлично. Ну а ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У!
Героям слава!
А Путін гандон!
Гандон!